Всім привіт! Коротко хочу проанонсувати відео. Два дні назад до мене подзвонив водій, водій з Хотина, дзвонив він опівночі. Він пояснив, що його зупинила патрульна поліція разом з якимось там бойцом якогось там засекреченого спецпідрозділу. Цей боєць розбив автомобіль, розбив в автомобілі вікно, пасажира неповнолітнього та водія витягнули з автомобіля. Пасажир заявляв, що він неповнолітній, також він заявляв, що в нього цукровий діабет, в нього почався з цього стресу приступ. Він просив неодноразово там викликати швидку. Це буде все видно на відео, я не буду розказувати про самий хід. Подивитись, одне, що скажу, якість картинки, ну, погана. Хлопці, по-перше, були, по-перше, зйомка велася вночі, світла мало, підсвітки в телефонах не було. Відео вийшло тільки з одного з телефону, з другого телефона е, нема відео, і е, ці телефони були вилучені оцим бійцем спецпідрозділу. Е, адвокат працює по даній справі, адвокат буде давати адвокатські запити, щоб е, отримати е, відеоматеріал з бодікамів патрульних поліцейських. Якщо, та як запевняв мене особисто Йосипів по телефону, що ні в якому разі там патрульна поліція не буде нічого видаляти, тобто, що є, то є, все покажуть, все нададуть. Е, якщо дійсно так підтвердиться, якщо дійсно е, в суді там і адвокат отримують це відео, е, можна буде точно видіти, хто розбивав, побачити, як розбивав, навіщо розбивав. Є, ну, саме більше претензій до цього е, супербойця е, з спецпідрозділу там якогось, ну, по моїй інформації, це перетестований беркутовець. Тобто це повністю лице от реформи, яку нам два роки втюхують. От цей випадок — це повністю лице. Якщо Національна поліція Чернівецької області не розслідує цей факт, якщо цей е, ушльопок, який там автоматом, коротше, вибиває е, вікна просто так і, коротше, так, що в неповнолітнього приступ починається з цього. Якщо цей ушльопок не буде звільнений, ну, все, буде мати тих самих беркутів, що були. Просто там, ну, можливо, або без нашивок, або з інакшими нашивками. Дивимося відео, ставимо лайки, коментуємо. Пока.
Добрий вечір.
Добре.
Патрульна поліція міста Чернівців, мене
Так, слухаю вас.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля, у вас не горить задній номер. Не освічається задній номер.
А чи я маю виходити з автомобіля?
Щоб ви пересвідчились, побачите.
А, не хочу. Значить, перша згоріла лампочка.
Прийдіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію,
А причина?
Причина: у вас не горить, не освічається задній номер.
Ну він перший, мабуть, згорів. Я виїжджав, я переубедився, що він світив.
Шановний, у вас є порушення, прийдіть, будь ласка, документи.
Чи не горить задній?
А?
Задній, задній фонарь не горить?
Горить, один фонарик.
А ну йди поки подивись.
Нічого нам це не. Ні, не виходив.
Ні, йди подивись.
Не виходив.
Горить ще? На відстані двадцяти метрів від автомобіля.
Ну, він повинен бути видний. Видимий.
Горить фонарь, да?
Лівий габарит.
Фонарь горить.
Ну, я вас слухаю.
Передивіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та поліс обов'язкового страхування.
Дивіться, я вам об'ясню, інспектор, що я виїжджав з дому, він походу перший згорів. Я перебудився, що він був справний.
Я вас розумію. Передивіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та поліс обов'язкового страхування. Я вам я повторив вже два рази.
А поліс... А поліс обов'язкового страхування?
А поліс обов'язкового страхування пред'являється на вимогу патрульної поліції.
Ні-ні. При складанні чого?
На, при порушенні правил дорожнього руху у вас є порушення.
Ні-ні. При складанні
Шановний, передивіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та поліс обов'язкового страхування. Я більше вам повторювати не буду.
я вам пред'явлю, лише страховку вам не пред'явлю, то що страховка.
Ви пред'явите всі документи, тому що у вас є порушення. Я е, на законні вимоги вимагаю передивити три документи. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та поліс обов'язкового страхування.
Процитуйте мені статтю, в якій сказано, щоб я мав пред'явити вам страховку. Страховий поліс.
Пункт правил два один Г.
Зацитуйте її.
Правила дорожнього руху. Я вам не повинен це цитувати. Ви як водій повинні це знати самі.
Зараз знайдемо. Який пункт правил?
два один Г. Шановний, я вам вас попросив, щоб ви пред'явили документи. У вас є документи при собі?
Так.
Пред'явіть, будь ласка.
Секундочку.
Я даю вам двадцять секунд.
Ні.
Все буде нормально. Підкрути моє скло. Не журнув. Там ще лампочка робить.
Шановний, вимкніть, будь ласка, двигун.
Ні.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля з документами.
Ні, я не буду з автомобіля виходити.
Мотор заглушить, ребята.
Ну, ще нічого.
Руки на панель.
Да більше нічого не зробити.
Вам не ясно сказали?
Причина.
Я вам сказав три рази причину. Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Рук, руки на, на панель поставити?
Так, на кермо, на кермо, щоб я бачив.
Який закон не зобов'язує ставити руки на кермо?
Я вас, я, мене зобов'язує закон, щоб ви показали посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Ну та що ви починаєте мені? Куди я маю руки ставити?
Ви не виконуєте вимогу.
Яку вимогу?
Ви передивите документи.
Я ж сказав вам, е, причина того, що згораний габарит.
Перевірка транспортних засобів.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Не вийду, інспектор.
Я поможу зараз вийти, я считаю до трьох сам. Якщо ти зараз не відкриєш, я тобі покажу всю машину. Тобі працівник міліції попросив вийти з машини.
Да... Давайте, давайте ми візьмемо сто два. Можна, можна ваше посвідчення?
Я тобі сказав раз.
Можна ваше посвідчення?
Звичайно.
Считаю до трьох, розбиваю стекло і витягую тебе через нього. Два,
Ти знімаєш?
Угу.
три.
Синок, сюди. Ти що, блядь?
Я виходжу, ша, ша, ша.
Давай.
Ходить?
Секунду, секундочку, я виходжу, все.
Ти що, блядь? Давай.
Все, я виходжу.
Мітко!
Відкривай!
Я
Руки, руки,
Я
виходжу, ша,
Давай,
неповнолітній.
секунду.
руки.
Я неповнолітній, ти на мене руку підняв, не неповнолітнього.
Руки зверху. Я вас не трогаю.
Як ти мене не трогав?
Секунду, я не знаю, як відкриваю. Секунду.
Що сталося?
Що з карманів доставати?
Ви попросили вийти.
Все, все з карману.
Все з карманів.
Ви попросили руки поставити на панель. Ти що не виходив?
Визви на допомогу двісті перший.
Я бачу, ти грався з телефоном. Тебе захищені предмети є? Ти щось вживав алкогольне?
Немає нічого.
Ти що за таблетки?
Все, панкратіон. Все, будеш перевіряти?
Можна я визву сюди, будь ласка?
Заборонені предмети біля себе є?
Ні.
Документи.
І ваше.
Стань там від нього далі.
Будь ласка. І можна ще ваше посвідчення? Дивіться, я тримаю руку.
Документи ви пред'являєте, я вам пред'являю документи.
Скоро можна визвати?
Ви документи.
Чого? Для чого?
Мені погано, в мене сахарний діабет.
Стій.
Визвіть, будь ласка, скору. Визвіть, будь ласка, скору.
Ваші документи.
Визвіть скору, я вас прошу. Олег, скажи, хай визвуть скору.
А що?
Мені погано.
Будь ласка.
Сигарету поставив собі погано.
У мене нема сигарет.
А що в тебе в руках? Що це там?
Шприц інсуліновий.
Сідай на заднє сидіння, коли собі шприц. Можеш колотися.
Не можна, мені треба скору. Я не повно...
Ти можеш від кожного колоти інсулін.
Я неповнолітній, мені треба скору.
Будь ласка, визвіть йому скору. Бодя, де техпаспорт?
Мені п'ятнадцять років.
Бодь.
Тут того все.
Нормально. Викинув.
сто три.
Можна і можна сто два визвати?
Визиваєш хоч сто один.
Дай ще техпаспорт.
Та ж там є.
Тут немає. Тут подивись бардачка, я визву сто два.
Свідоцтво реєстрацію.
Секундочку, завтра так.
Відкрий, будь ласка, багато.
На, техпаспорт.
Ти спугався чи що?
нуль нуль триста шістдесят дев'ять. Так. Шевченко. Поліції, я водій, він не дав прочитати, зараз скажу номер патрульної машини. нуль шість десять. І з ними є Toyota Prius. Так.
Що саме таке? Що, що саме вас турбує? Швидка, швидку вже викликав.
Троє серце.
Серце? Швидку вже викликав. Даш тобі холодно, що допомогти тобі?
Ну закрий двері.
Чи може відвести тебе швидку? Відвести тебе?
Ні.
А?
Ні.
Що у тебе? Якась хвороба у тебе чи що таке?
Діабет т- третьої степені.
Так, так, конечно.
Відвести тебе, відвести тебе в лікарню хочеш?
Я чекаю тут.
Чекаєш тут?
Да-да-да.
Дати тобі щось тобі.
Закрий двері. Закрийте.
І ти, якщо щось погано, ти кажи, чув? Зразу.
Д- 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 Добре.
Добре? Я прикриваю двері, я не закриваю.
Давай.
О, не скажу, я знаю.
Угу. Дякую.
Е, кожна людина має право на відшкодування завданих збитків.
Іван Миколайович, е, суть вашої заяви, яка має полягати?
Має ще юридичну допомогу.
Перевищення повноважень працівником поліції і працівником спецпідрозділу. Я хочу вияснити, щоб ви вияснили його особу зараз. Він може вам пред'явити посвідчення, на кого я маю писати заяву. Я мушу на цю людину написати заяву.
Е, ця людина, ви вам ви знаєте. От є особи, які, особи, які вас...
Ні, ні. Він до інспектора не пер... інспектора сильно не перевищили. Я б сказав, взагалі не перевищили.
Ні, інспектора теж перевищили.
Перевищили. Ну так, да, але я хочу знати особу цієї людини, яка розбила стекло.
Чим інспектора перевищив?
Там, про, е, там проведеться службове розслідування і вам
Вони мене зловили і викинули за це.
А ти
надасть,
Отут мене викинули.
чому закрився?
на, е, вам надасть
Він не закрився, я закрився.
Я, я, вообще, я вообще пасажир.
Да.
суть ваша, яка має бути заява.
Я вообще пасажир, що мене тронув?
Перевищення е- повноважень
А ти Ким?
Ну, як, як, які перевищення?
і працівників поліції, і спецпідрозділу невідомо.
А чого я маю закинути, як я
Я
Я...
пасажир?
розумію вас.
Да.
Бо ти насторожуєш мене своїми діями.
Які перевищення? Що вони? Шарпали вас, били, наносили якісь удари. Які перевищення?
Розбили стекло, раз, пошкодили власний автомобіль, далі була примінена фізична сила до нас.
Пошкодили. Так.
І все.
Тобто примінили до вас фізичну силу і пошкодили вам е, стекло у водителя.
Фізичну силу. Так. Без закону. Не було на то законних, е, законних умов.
Все, я зрозумів.
Вам повністю роз'яснив, да?
Да.
Повідомлено, що розгляд справи відбудеться за викликом Хотинського суду. Дивись мене уважно, я тебе дуже прошу.
Да, дивись, я чую.
За викликом Хотинського суду. Підпис особи, яка ознайомлена з місцем та часом розгляду справи.
Да.
Я тебе ознайомив, де буде. Тут мені розпишись, будь ласка.
Дивіться, з цим.
Дивись, добре, я, я, ти не хочеш розписуватись під протоколом.
Дивіться, я вам кажу тако, що я з, про, е, з постанов...
Підпис, дивись.
протоколом не є згідний, то що він є законний.
Дивись, тут дивись, де є, де є для тебе підпис, дивись. Е, від пояснення та підпису відмовився. От, отут ти повинен писати. Підпис особи, яка притягається до відповідальності. Отут ти можеш писати, не тут, що ти не відмовляєшся, а тут, що я тебе ознайомив, що буде Хотинському суду рішення суд приймати, бо ми зараз в Хотинському районі. Тут ти можеш відмовитися.
І там є твоє пояснення, ти можеш указати.
Я це, я це знаю, я це, я це знаю.
Твоє пояснення.
Тут, я маю в виду, що тут зазнайомили підпис, ну з протоколом я не підпишу.
Та пиши, що я не згідний, та й все.
Добре, тут є, дивись.
Там є твоє пояснення, ти маєш право на це.
Е,
Підпис особи, яка ознайомлена з місцем часом розгляду справи. Правильно.
Розумієш, за що ти це розумієш?
Дивись, е, далі. Ми в тебе речі ніякі не вилучали, огляд, ну, не вилучали тебе ніяких речей, не вилучалося. Е, підпис особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Підписуєш?